Миру Божого вам! Є заповіді Божі і заповіді сатани. Бог святий і його заповіді святі. Не кради, не вбивай, не побажай чужого, не чини перелюбу. А сатана – це вбивця і брехун, він батько всієї нечистоти, неправди, вбивства, насилля. І тому, коли влада однієї країни відправляє людей на війну до іншої країни, так як зараз із Росії на Україну, то ці люди вбивці, тому що вони йдуть на чужу землю, в чужі будинки, вбивати, знущатися, гвалтувати людей, до яких не мають ніякого відношення. І це пряме порушення шостої заповіді Божої «Не вбивай». А коли ви захищаєте свій дім, свою родину, свою землю і караєте зло, то це ваше законне право. Навіть Ісус сказав апостолам купити меча для самозахисту і оборони від бандитів і вбивць. Заходьте на канал Салтаненків і слухайте чисте Євангеліє. Миру Божого!